Цього ранку в Ірландії наша делегація виступила з брифінгами після переговорів з американською стороною. Ми посилюємо наші зусилля, і наша делегація чекає на подальші переговори. Ми зараз ближче до миру, ніж коли-небудь. Є шанси, але ми маємо скористатися з цих шансів, і щоб не лише одна країна їх надавала. Україні потрібен мир. Так, пані і панове, сильна країна може розпочати війну, але інша сильна країна може зробити те, щоб війна припинилася, але нам потрібна для миру єдність багатьох різних людей, саме спільнота народів, об'єднаних спільними почуттями, спільними сподіваннями, спільним бажанням справедливості. Ось ця спільнота може забезпечити справді довготривалий і міцний мир. Географічно велике чи малі є економічно потужніші і менш потужні народи, але якщо вони об'єднають свої зусилля, то може бути єдиний наслідок – це мир і справедливість. Якщо на вашому боці спільнота держав, вас не перемогти. Ніхто не може перемогти нас, Росія з її спільниками. Ніхто не може вести війну вічно, навіть Путін. Ніхто не може вистояти проти решти, якщо вона об'єднається. І це може надихнути всіх інших. Саме тому Україна бореться за кожен голос у світі, в кожній спільноті, в кожному регіоні світу. Ми намагаємося достукатися до кожного серця, спростувати будь-які сумніви, будь-які твердження фактами. І ми шукаємо друзів і знаходимо їх де тільки можемо.
Ми зуміли об'єднати більшість світу, і ця єдність є нашою головною зброєю для захисту життів, і це дає нам змогу чинити спротив російським спробам нас підкорити.
And that unity has become our main weapon in protecting life. And we have kept the world's attention. And that gives us time to resist Russia's attempts to destroy us. We are involving everyone we can in diplomatic efforts, and that is the best path forward.
Ми підтримуємо будь-які дипломатичні зусилля, бо це єдиний шлях уперед.
It is a great honor for me to stand here today in a country that understands the price of freedom,
Для мене велика честь стояти тут перед вами, Україні, яка чудово знає ціну свободи,
understands better than many, many in Europe, better than many, many in the world, and that shares our belief that every voice counts, every nation matters.
розуміє її краще, ніж багато країн в Європі, у світі, і має, як і ми, ту ж саму віру в те, що кожен голос значить багато.
Ireland is doing so much to help others understand why it is important to stand together, to remain a community based on shared values.
Ірландія допомагає зрозуміти іншим, чому так важливо стояти разом, і дякую вам за це.
Thank you for that. And we will continue to coordinate with you and with everyone who can help and to inform all those who can influence the outcome so that one day we can achieve what many still believe to be impossible.
І ми будемо координувати з вами і з усіма тими, хто може нам допомогти для того, щоб інформувати тих, хто може вплинути на наслідки, так аби зрештою
Not just silence instead of bombs, not just clear skies instead of Russia's drones and missiles, not just a pause between strikes, but lasting, lasting peace, guaranteed security and true justice.
сталося те, що зараз багато вважає неможливим: мирне небо, а не небо, з якого падають бомби. Мир з гарантією безпеки і справедливістю.
Human memory is often short and attention can be fleeting.
Людська пам'ять часто дуже коротка.
So please remind the world every time it is needed that Russia's invasion of Ukraine is a criminal and unprovoked act of aggression which cries for justice.
Тому нагадуйте світові, коли треба, що російське вторгнення в Україну – це кримінальний неспровокований акт агресії.